А ви знаєте, що штучний інтелект не просто так появився? Так як в цьому році духовний розвиток є надважливим, тому що без духовного розвитку, без знайомства із Богом, із справжньою собою, далі люди просто не зможуть існувати, тому що зараз твориться новий світ, нова земля. І піднімаються справжні діти Божі. І тому хтось інший, хто проти цього всього, хто ніколи не хотів, щоб діти Божі проснулися, починає запускати свої фальшиві тригерні штучки. І штучний інтелект – це якраз те, що заведе людей в глухий кут. Чому я так кажу? Тому що зараз, якщо ви замітили, <laughs> я довкола чую, якщо ви не знаєте, як запустити свій курс, запитайте в штучного інтелекта. Якщо у вас немає ідей, запитайте в штучного інтелекта. Якщо ви щось не розумієте, штучний інтелект. Якщо ви не цей, штучний... Тобто, зріла духовна людина, вона зразу відчуває, щось тут не те. Тому що, коли ми живемо і розвиваємося духовно, якщо ми чогось не знаємо, ми питаємо у Духа Святого. І тільки один Дух Святий може дати вам те, що вам зараз необхідно. Навіть якщо ви маєте бізнес і ви розвиваєтеся, якщо ви плануєте курси, якщо ви не знаєте, за кого вийти заміж, якщо у вас така страшна ситуація, ви не бачите виходу, якщо ви просто не розумієте, як вести соціальні мережі, хто допомагає? Дух Святий. А ми зараз що чуємо? Не знаєш, не вмієш, штучний інтелект тобі все скаже. І я не проти за штучний інтелект, тому що насправді він реально може допомогти вам у вашому бізнесі, але не розказувати вам ідеї, не давати вам, як це має бути, а допомогти вам по технічним причинам, розумієте? А людей вводять в таку деградацію, де їм кажуть, все, вам більше не треба нічого думати. Вам навіть не потрібно вже себе справжньо виставляти. Зробіть аватар, запустіть, він за вас все скаже, штучний інтелект за вас все зробить, вас взагалі не треба. Ви чуєте? Вас не треба. А ви хто?
А Бог нам каже, що ви є діти Божі. І все творіння мучиться, допоки проснуться справжні сини і дочки Божі. Но якщо ви до сих пір не проснулися, і ви зараз не зробите цей вибір піти за Богом, все. Та те, що зараз відбувається у світі, вас просто знесе. Ось так. Тому думайте добре. Чи вам у штучний інтелект поринати з головою і питати все у нього, чи все ж таки прийти до Бога і сказати: Дух Святий, навчи мене, я хочу.